Мой синочок, такі справи були. Ми з дідом під таким огнем були, усі повиїжджали, а ми осталися. От, е, чотири ночі, п'ять ночували у погребі. Були по дублі, там холодина така. П'ять часов йдемо вечора, а в сім часов назад, дід, бачите, я, поприходили. Дід тоді каже, а я не пойду вже більше у погреб. Нехай вбивають удома. Нехай вбивають удома. Ну, як він не йде, то я вже ж не йду. Остаємося ми в хаті, остаємося, Господі. Десь до часу десяти. Ми вечора сиділи, а він, де він взявся, наче з-під землі, як вискочить, да як кине ті бомби, да кине ті бомби. Господі, ну що ж, де ми дінемося? Сидимо. Уже перебомбив, ну це вже утром він бомбить не буде. Коли пов п'ятого, тут як тут. І обратно почав. І такі стріли огняні я пускає, пускає, пускає. Боже, до ранку ми на силу досиділи. Досиділи. Солдати, тут ходив один солдат, і, і ще ходили. Де кажуть, дідушка, ви на двір не виходьте, будьте в хаті. От, бо можуть бути осколки вб'ють. Прийшов дід да й каже, будемо в хаті сидіти. Ну, будемо сидіти. Там курам дали, попоралися, будемо сидіти.
А наші вже тут хлопці були, стояли, да, по селі?
А вони були.
Угу.
А вони так, ось о, недалеко о, ці були. А наші хлопці тут були. От, на другу ніч дід каже, ну я й не пойду знов. Ну, я й знову остаюсь. До це вже ми вже знали. Як у очах він мені так, як оце десь сюди тако летів, і понад нашими вікнами, отако наче навскосяк, крило от зачепив, зачепив би за землю, зачепився. А тоді як дав стрели огняні сюди, і раптово почали горіти хати. У нас усе дрижали, і окна, і двері повискакували, і все. Дождалися ми вже, вже розвидніло. От. Ну що, будемо просити, щоб нас вивезли. Ми прийшли, а, прийш... ну да, прийшли. Дід постояв тут, постояв, аж іде воєнний. Іде воєнний, да й каже, а чого ви, дідушка, не виїхали? А він каже, а в мене ще й баба є. Ну, досядайте, ну що ж ми нічого не взяли. В одинадцять часов ми, при... ми приїдемо, вас заберемо.
Ждали, ждали, немає хлопців. Я пішла із плачами, аж о, туди, о, де то люди йдуть, там воєнні стояли. Та стала плакати: синочки, голубчики, куди-небудь завезіть, бо вже немає, нема вже сили, нема вже нічого. Він каже, ось зараз вернеться, людей повезли, вернуться і вас заберуть. Коли правда, через півчаса приїжджають. Приїжджають, забрали нас вже. А тоді той воєнний таки пожилий дядько, да й каже, а ви знаєте, що ми на передовій? Це ж, каже, передова, вісімсот метрів від передової, а вони десь усе під лісом російські, а наші хлопці ось тут. От у нас вивезли у Малин, де ми там переночували в школі, у підвалі, а тоді вивезли на Житомир нас. А тоді з Житомира і знов, ну, хто кого родичів забрали. Нас знакома я забрала. Ну, ми там три неділі були у школі. У школі, спасибо, годували і назад нас оце привезли. Правда, дочка казала одна, не їдьте, не їдьте, таке твориться, таке робиться. А як ти ж будеш? Хата розкрита, то своїми силами хату накривали. От, хата розкрита, дощ іде, стеля відпала. Ну, такий безлад. Та це так і, і мешкаємо. Оце, оце до сьогоднішнього дня. Спасибо добрим людям і вам. Їсти нам возять, і вдіватися нам возять. Спасибо. Хай вам Бог дає здоров'я.